Вітаю! Провів тест недорогих акумуляторних ламп на тривалість свічення. У мене в наявності декілька типів таких ламп. Тестування проводив на максимальному режимі яскравості. Перед вами дві однакові лампи, які продаються як 60 ватні. Проте вони відрізняються за розміром. Одна з ламп приїхала в розібраному стані, тому можна подивитися, з чого вона складається. Акумулятор, скоріш за все, літій-іонний, але формату 14500. Зверху розміщена плата заряду, а також сама світлодіодна панель. Видно, що на максимальному режимі мерехтіння на камері не спостерігається, чого не скажеш про менш яскравий режим. Після 40 хвилин роботи обидві лампи почали тускніти, а через 50 хвилин світла від них практично не було. Можна зробити висновок, що вони всередині ідентичні і відрізняються лише за габаритами. До речі, освітлюють невелику кімнату непогано. Наступна лампа, яка бере участь в тесті, йшла в комплекті з сонячною панеллю, яка за моїми замірами видавала 7,3 вольта. Лампа має три режими яскравості та два режими миготіння. В жодному з трьох режимів яскравості мерехтіння на камері не спостерігається. Лампа має отвори в корпусі для відведення тепла, тому що, на відміну від першої моделі, відчутно нагрівається. Мабуть, використовуються літій-іонні акумулятори формату 18650, їх видно через вентиляційні отвори. Після однієї години роботи лампа почала тускніти, а через 1 годину 50 хвилин вимкнулася. Наступна лампа легко розбирається. В комплекті з нею йшла також сонячна панель на 7,3 вольта. Акумулятор великий, маркування на ньому нема. Має дві заглушки для скидання тиску, який утворюється в процесі зарядки. Мабуть, лампу дозволяється тримати лише у вертикальному положенні. Лампа має два режими яскравості. Після однієї години свічення також почала тускніти, але через 3 години ще слабенько світила, хоча світлом це вже назвати важко. Особисто для мене більш до вподоби друга по рахунку лампа із тесту. На середній або мінімальній яскравості світла від неї достатньо, а тривалість світіння повинна зрости в рази. Посилання на всі лампи знизу під відео.